Як проектору навчитися відчувати себе сильним, енергійним та зрозуміти, що дійсно має унікальну, потужну природу, яку просто потрібно навчитися реалізовувати в цьому світі на користь іншим людям. Перше, що потрібно знати кожному проектору, це така помилка, яку дуже важко побачити, тому що ми живемо в світі, в якому нас постійно хтось обумовлює. Так от, перше, що потрібно зрозуміти проектору, що проектор – це не генератор. У нас в світі сімдесят відсотків генераторів. Саме тому проектори, яких двадцять один відсоток, відчувають цей вплив, хочуть бути такими, як генератори, і в них не виходить, і тоді вони думають, що з ними щось не так, да? Тому що генератори – це дуже енергійні, це така а, потужна енергія, яка постійно м, м, генерується. Да? І генератор, е, має цю енергію, він завжди в якомусь процесі працює, робить, заробляє і так далі. І проектор, який не має стільки енергії, він думає, що з ним щось не так, що йому потрібно пахати так само, як генератору, і тоді в нього все буде. Але дуже багато проекторів, які так роблять, і що в результаті? Немає не успіху, не щастя, не, е, нормальних грошей, а що в результаті є? Багато виснаження і, я не знаю, як це сказати українською, таке, м, слово ізношеність. Да? Тобто, коли людина дуже багато перепрацювала, і це прям видно і по організму, і по зовнішньому вигляду, і по тому, як, е, ця людина, м, комунікує з іншими. Да? Тобто такий виснажений проектор – це той проектор, який хотів стати генератором, я так скажу. Якщо ви відчуваєте цю втому, зупиніться і скажіть собі: окей, це не моє, я маю свою класну унікальну природу. А тепер давайте поговоримо, що саме а, проектору потрібно робити зі своєю природою. Да? Перше, не обумовлюватися генератором. Друге, і це найцікавіше, най-, найприємніше, зрозуміти, що проектор прийшов не для того, щоб пахати, да, самому робити, а для того, щоб направляти енергію генераторів. Тепер, любі проектори, подивіться, скільки в світі генераторів, вам точно вистачить кого направляти. Вам потрібно просто зрозуміти, що саме в цьому ваша, е, м, суперсила. Да? Взагалі, якщо подивитися на проектори, це дуже часто люди, які реалізуються через розум і через ідеї. Да? Саме тому вони направляють а, генераторів. Генератор, він має чути відгук, а проектор допомагає генератору почути цей відгук, да? Через питання, через якусь роботу, в якій генератор більше відчуває свої відгуки. Тому А нарешті, дозвольте собі не виконувати роботу за інших, да, а направляти людей, а робити так, щоб вони виконували, а ви, як проєктори, можете просто економити і берегти свою енергію. І наступне, воно просто випливає з попереднього. Проєктору потрібно просто навчитися лінуватися, да? Зрозуміти, що лінь – це непогано. Нас так виховали, що на кожному а, просто на кожній справі, яку ми не хотіли робити, батьки говорили лінива, ледаща і так далі, і так далі. І все це відкладається як якщо я лінуюсь, то я погана. І отут потрібно зрозуміти, що моя лінь, вона насправді мені допомагає зрозуміти, де мені мої сили треба зекономити, або передивитися ці справи, наскільки вони важливі, передивитися пріоритети і так далі. Насправді, лінь колись була моїм недоліком. Да? Я маніфестуючий генератор, я не проєктор, але я знаю, що дуже багато людей сприймають лінь як щось дуже погано, більш того, засуджують себе за це. І що ви робите в цей момент? Ви ще більше сплавляєте свою енергію на боротьбу, і ще менше тоді у вас сил, ніж було до цього. Що робити з лінню? Дозволити собі лінуватися. Зрозуміти, що це не асоціюється з тим, що ви погана людина, або що вам більше треба старатися щось робити. Ні. Просто зрозуміти, що лінь – це те, через що моє тіло говорить, що в мене мало на це енергії. І через це я маю просто переосмислити, чи маю я витрачати на це свою енергію. От, тому кожному проектору дуже важливо навчитися економити, берегти свою енергію, мати якийсь свій графік. В ідеалі, щоб це був гнучкий графік, да, скільки я можу працювати. Взагалі, дуже важливо прям відчути кожному проектору, а скільки я реально в день можу працювати, наскільки мене вистачає. І після цього дослідження а зробити графік, який реально буде вам допомагати відчувати себе енергійним щодня. А наступне, що зекономить енергію і дасть сил проектору, це а, звичка а, витрачати енергію не на поради, а на питання. Дивіться, що відбувається, коли проектор просто починає радити. Навіть не проектор, якщо будь-яка людина радить е, іншій людині, е, якщо при цьому її не питали, а я зараз тобі розкажу, як треба. Що тоді відбувається? В цей момент ви сплавляєте свою енергію просто в діру. А тепер уявіть проєктора, у якого і так енергію потрібно економити, а він ще зі своїми порадами просто роздає, зливає свою енергію туди, куди не треба. Тільки по запиту, порада тільки по запиту. Перше, по-друге, проєктор має навчитися не роздавати поради, а задавати питання. Да, ви задали питання, і тоді енергією своєю ділиться генератор або інша людина, а не ви. Так, і останній дуже-дуже важливий момент для будь-якого проєктора, про який Проєктори дуже часто забувають, щоб проєктору відчувати енергію, щоб е, відчувати свою значимість, щоб отримувати визнання, щоб отримувати те саме запрошення, яке йому завжди потрібно. Проектору потрібно частіше бути серед людей. Є такі проєктори, у яких є в налаштуваннях тема відлюдника. Це може бути проєктор з профілем два чотири або п'ять два, два п'ять або шість два. Да? Там, де є двієчка, це завжди відлюдник. Або там, де є одиничка, це людина, яка любить копатися в своїх справах і не дуже любить зі своєї нори виходити. Да? До речі, про першу і про другу лінію ви можете подивитися в моїх відео про лінії, якщо у вас профілі є такі. Люди – це те, що надає проєктору сил, енергії, розуміння, куди направляти, да? Дає те саме визнання і відчуття успіху, що проєктор потрібен людям. Да? Що от я дуже часто спілкуюся з проєкторами, і е, коли я запитую, де ти себе класно відчуваєш? Серед людей, да, серед своїх людей, серед людей, які мені подобаються. Дуже часто, коли проєктор стоїть на місці, немає запрошення, немає там енергії, а немає визнання, я перше запитую, а як часто ти буваєш серед людей? А які люди тебе оточують? А чи відчуваєш ти себе на своєму місці серед цих людей? Тому кожному проєктору потрібно розуміти, що його сила найбільше розкривається саме тоді, коли він знаходиться серед людей, в яких він сам собі подобається. Ось такі класні поради. Насправді проєктор – це може бути дуже сильна людина, дуже, ну, так і є, да? Це сильна, унікальна, енергійна людина. Але їй просто потрібно зрозуміти, куди сплавляється енергія, де треба її зекономити, да, де вибудувати якийсь графік, з якими людьми спілкуватися, з якими ні. От. Також проєктори відчувають свою енергію, коли вони з'єднуються з різними типами, да, в різні канали. Це називається електромагніти. Проєктору дуже подобається бути в партнерстві, і це прекрасно. Є взагалі в мене такий розбір, як карта сумісності, і він дозволяє подивитися партнерство, не тільки сумісність партнерів в парі, да, закоханих, наприклад, але й сумісність бізнес-партнерів, чим ми доповнюємо, як у нас будуть йти продажі, як у нас буде бізнес йти, да? Тобто, що нам не вистачає, а чим ми один одного доповнюємо. До речі, я кожного разу, коли беру собі помічників на свої проєкти, я завжди дивлюсь нашу сумісність, що ця людина мені може принести, да? І які в нас будуть точки дотики, які піднімуть нові наші суперсили. До речі, про карту сумісності, про поєднання партнерів ви можете подивитися в моєму відео. Всім дякую, проектори, ви найкращі, поки не чують всі інші типи.
<laughs> Насправді я дуже люблю всі типи, всіх людей, тому що для мене кожна людина, вона унікальна. І коли я дивлюсь бодіграф, то для мене це завжди вау, вау, яка потужна природа, як класно, як можна взагалі закохатися в природу кожної людини. І я бажаю вам і кожному вміти навчитися закохуватися у власну природу, тому що це те, що дає вам найбільше сил.